Там йшло всього чотири питання. Ну, незважаючи на те, що всі, безперечно, є важливими, для мене найважливішим є питання об'єднання територіальних громад з зрозумілих причин. До мене звернулися сільські голови, 18 сільських голів Кам'янського району з листом. Власне, я не міг, як народний депутат-мажоритарник, не відреагувати. Попри багато нарікань, попри багато зауважень, які вони висловили на мою адресу, я хотів би звернути увагу на буквально деякі речі. Вивчаючи закон про добровільне об'єднання територіальних громад, виникає суттєве запитання. Чому перспективний план формування територій спочатку має ухвалити сесія обласної ради, потім уряд і лише після цього кожна сільська рада? От для мене це саме ключове в цьому листі. Вони в кінці попросили мене, як народного депутата, озвучити свою публічну позицію щодо реалізації цього закону. Власне, заради цього я приїхав на сесію. Я вважаю, що закон треба виконувати. Для цього він приймався. Але я вважаю, що треба виконувати всі без винятки пункти цього закону, в тому числі в частині громадського обговорення, в тому числі в частині добровільності. Я ознайомився з проектом рішення з цього питання і вважаю, що пункт про 22 червня – це вже краще, ніж якби ви сьогодні його приймали, тому що я думаю, що обласну владу би спробували винести з своїх крісел люди, які не згодні з цим проектом рішення.